Мама мене навчила робити розпалювачі. Ми це робили багато разів.
Маленька Марія запропонувала і мені долучитись до цього, на перший погляд, дитячого заняття. Зізнаюсь, я так захопився, що й не счувся, як швидко промайнув час. Проте, у порівнянні з мамою Марійки, яка вже виробила свою власну техніку з виготовлення розпалювачів, я був повільним, немов черепаха.
Я беру невелику кількість дисків, закладаю їх отак і просто однією рукою я можу запросто взяти один диск. Беру за краєчок, він просочується і потім викладаю їх на пергамент. І таким чином робляться вони всі. З часом, звісно, швидкість зростає. І за ніч, ну як за ніч, <laughs> години за дві я можу зробити більше тисячі штук їх. Це досить, досить легко і швидко.
Вперше Ірина спробувала робити розпалювачі на початку дві тисячі двадцять третього року, після того, як натрапила в соцмережі на відповідне відео. До цього вони з чоловіком регулярно донатили на Зе Ес У.
Я спробувала, вийшло досить круто. Е, мені сподобалось, я відправила цим же хлопцям е, пробну партію. Вони сказали, що досить крута штука, досить, досить зручно. І все, далі все як в тумані. <laughs> Закупки ватних дисків, десь якісь акції, десь оптові закупки. Парафін, єдине, що важко було, це парафін купляти, тому що це досить великі кошти. Треба було відкривати збори або купляти за власні кошти. Коли зарплата була в чоловіка, він хрестився вже, бо знав, скільки треба, там цілий список був того, що треба купити. Але потрошку-потрошку збори закривали, пускай <laughs> там три-чотири дні, там до тижня доходило, але закривали, купляли і потихеньку робили.
Досить непросто і з вільним часом, каже дівчина, адже вдень вона мама двох дітей, тож волонтерити доводиться ночами. Молодшому нещодавно виповнилось два роки. Коли вперше стала до столу робити розпалювачі, йому було півтора місяці.
Він лежав у мене в люльці, вона колихала його, а я робила розпалювач. І таким чином я могла провести півдня, вкладала дітей спати і йшла в ніч це робити. Іноді було, коли це було досить терміново, хлопці сказали, що Іринка, ми завтра приїдемо, а у мене нічого не готово. Тому стояла до третьої години ночі, зранку вставати до дітей, а, а що робити? А хлопцям треба.
Для військових розпалювачі – це неабияка знахідка. Попри свою компактність, вони неймовірно ефективні. Виходячи на завдання, можна кинути пакетик у кишеню та при нагоді зігріти руки.
Розпалювачі хлопцям потрібні для того, щоб вони могли елементарно нагріти водички на каву або на їжу швидкого приготування.
Їх використовують дуже просто, тобто він, можеш його спробувати, він твердий, досить легкий, але хлопці, коли їх отримують, вони їх надривають, підпалюють, тобто всередині, бачиш, воно таке е, ворсисте, <laughs> вони підпалюють, вони горять. Один отакий диск може горіти ну, п'ять, шість, сім хвилин, в залежності від того, скільки він на себе взяв парафіну. Це залежить від торгової марки ватних дисків, які використовуємо. Е, за допомогою там, п'яти штук можна запросто нагріти на п'ять-шість чоловік водички, аби попити каву.
Для того, аби розпалювачі були гарними, Ірина спочатку використовувала олівці, які брала у своїх дітей. Зараз вже знайшла спеціальні барвники. Окрім розпалювачів, дівчина ще робить окопні свічки. Їх залила вже більше тисячі різного розміру.
Не мала навіть уявлення, як їх робити, що для цього потрібно. Але потім небайдужі люди, які на той час займалися свічками, вони допомогли, розповіли всі нюанси, як робити, що робити. Бо коли ти дивишся на ту свічку, то що там її робити? Ти взяла просто банку, туди картону напхали і залили його матеріалом. Не все так просто, є дуже багато нюансів, які з часом вже приходили в мою роботу, да, і ми виправляли їх, шукали альтернативи якісь.
Своєю енергією Ірина заряджає і оточуючих. Її хрещена в'яже для військових теплі шкарпетки.
Ми знаходимо пряжу, не обов'язково її закуповувати нову. Є люди, які або хтось купить, або хтось принесе свій одяг, який в'язаний, ми розпускаємо його. І ось вона своїми ручками все робить сама, допомагає. Наразі вона вже біля тридцяти пар зв'язала сама вручну. Хлопці дуже щасливі, адже вона ще в шкарпеточки в один кладе якийсь батончик солодкий, а в інший шкарпеточок кладе каву. Тому коли хлопці беруть ці шкарпетки, досить класно, вони посміхаються і одразу пишуть мені: «Іринка, дякую, блін, воно так круто».
Подруга допомагала робити розпалювачі та свічки. Разом збирали посилки для військових та навіть готували їм смаколики на свята. Згодом з'явилася ідея формування швидких сніданків з вівсяних пластівців та цукатів.
Деякі дівчатка додають сухе молоко, але ми напробували, що з дитячою сумішю воно смачніше, бо воно солодше, і не треба окремо цукор додавати туди. Тому моя дитина поділилася зі мною <laughs> своєю сумішю, тому робимо одразу і сухі сніданки. Вони досить зручні. Я їх так само пакую в невеличкі пакетики, там виходить приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят грам сухої продукції.
Все випробовувала на чоловікові. Він з'їв, сказав, що не так, що прям переїв, але наїстися досталь можна.
На запитання, де ви знаходите сили на все це, та хто ж вас надихає, Ірина з відповіддю не гаялась.
Надихають в першу чергу мене військові, бо якби не вони, я б цього не робила, і якби не вони, я б не мала змоги спати в своїй теплій хаті. Ми повинні розуміти, що ми кожного дня повинні дякувати хлопцям за те, що ми маємо можливість сходити в магазин, сісти вдома поїсти, адже в цей час хлопці в окопах сидять і мерзнуть. Тому думка про те, що я можу бодай чимось допомогти, ось вона мені й дає такий енергію, <laughs> стимул робити, працювати та допомагати.
Міцним плечем та опорою, без якої взагалі не наважилась би на волонтерство, для Ірини став її чоловік. Він підтримував з самого початку. Він вислуховував, коли було важко. Він закривав очі на те, що коридор квартири перетворився на склад. Він доглядав дітей, коли це було потрібно. Він разом з нею не спав ночами. І саме він був поруч, коли так необхідна була чоловіча сила.
Посилок було, ну, там по чотириста, по триста кілограмів свічок окопних возили, забирали, передавали. Потім вже почали самі робити. Тримаємось, віримо в перемогу. Слава Україні!